Отже, команду збірну механіків вже декілька разів показували на телеканалі ТЕТ, і чомусь хлопці вирішили, що тепер вони капець які відомі та популярні.
Морячок, чого ти стукаєш? Це під'їзд, заходь. Так, пацани, тільки руками нічого не трогать.
Алло, так, я вже виїжджаю. Я виїжджаю. Да, давайте так, я обіцяю, ні в кого інтерв'ю по дорозі брати не буду. Да, ви там напишіть на вході просто на списках АНАТОЛІЙ АНАТОЛІЧ. Да, це я для тих, хто в залі мене не впізнав, просто проговорю. Ага. Вибач, хтось прийшов. Та ні, я нікого не чекаю. Ні, ну, взагалі-то я багато кого чекаю, просто не всі приходять. Давай, я перезвоню тобі, добре? Все, давай, все.
Здрасте.
Здрасте. Добрий день.
Ми механіки.
А я не викликав.
Ну, Ліга Сміху.
Ну, сніданок з 1+1, я не знаю, що, така гра, що?
Ну, в телеку були два ефіра на ТЕТ.
І?
Що і? Прийшли давати інтерв'ю. Беріть.
Хлопці, я прошу вибачення, але, ну, без образ, я вас не знаю.
Ой, типа ви всіх знаєте, в кого берете інтерв'ю.
Хлопці, я реально поспішаю, да, вибачте, я...
Мабуть. Та ми ненадовго. Нам ще на Львів їхати до Ніколаса Карми, розказувати, скільки наші комбінезони стоять. Кстати, не знаєте, де він живе?
Ні, не знаю. Хлопці, я піду, певно, що, да?
Не получиться. Ми ж все дєтство гусей в сарай заганяли.
Не аргумент.
А ви коли-небудь в 19:50 в під'їзді люлей від трьох механіків получали?
Аргумент. Добре, заходьте, давайте швидко тільки. Сідайте тут. Так, окей.
Ось візьміть, візьміть оце.
Це що таке?
Ну, та це ж питання, які нам задавати.
Ага, а оце знизу що це таке?
А знизу то наші відповіді. Вдруг ми забудемо, будете підказувати.
Добре, окей. Так, ну що там, Ліга Сміху. І скільки ви це виходить, ну, в лізі
Стоп, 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 підождіть. Ми, звісно, новачки в цьому ділі, ну вроді ж должні бути якісь камери.
А, так ви розбираєтесь.
Ну так, два ефіра на ТЕТ.
Ну да. Ну цей, ти, на, тримай телефон. Знімай. Знімай телефон. Якщо потрібен Wi-Fi, там пароль по літерах Слава Дьомін відстій. Пиши. Все, можеш знімати. Добре, хлопці, ну що, поїхали. Ну, виходить, скільки ви вже в гуморі, як давно ви цим займаєтесь?
Ну, ви знаєте.
Бо ви знаєте, я сам колись займався гумором. Так. Знаєте, я пригадую, це Кривий Ріг, інститутські часи, класно було. Заборонна гра, виходиш на сцену, софіти, потім радіо з'явилося в житті, потім телебачення. Якось так воно все, знаєте, закрутилося, це буремне життя. Боже, яка класна відповідь. Наступне питання. А ви, виходить, ви механіки, да?
Ну, та ми працюємо на.
Ну, бо я знаю, як виглядають механіки. Ви знаєте, у мене є автомобіль. <laughs> Ну, як автомобіль, машина, я б навіть сказав, машина. Я там іноді інтерв'ю пишу. Іноді просто так, знаєте, як офіс використовую. Іноді можу з друзями зібратись по середах. Класний, класний автомобіль. Наступне питання, певно, що, да? А, до речі, як ви ставитесь до геополітичної ситуації взагалі в країні? Ну, там, не знаю, республіканці чи демократи? Ну, не знаю, ну, наприклад, візит Урсули фон дер Ляєн. Це важливо?
Так як, важливо чи ні?
Бо ми просто думаємо, не на тому питанні ви нас рішили послухати.
Ні, ну, хлопці, ну мені реально цікава ваша думка. А, все-таки по ваших, да, питаннях?
Да.
Yes, yes.
А, добре. Ви саник?
Да.
Ага, клас. Чи зловили ви зірку після двох ефірів на ТЕТ?
Ні, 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 ні.
Ага. Чи узнавали Шаріка в Карлівці, в АТБ, плюс-мінус 6 вечора з фразою «О, це ж ти, цей, ну, той, як його, ну, ти поняв».
Да.
Хлопці, а я так розумію, ви оці відповіді боялись забути, да?
Да.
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 Стоп, стоп, інтерв'ю. Алло, ра. Зеленський согласився дати інтерв'ю? Та ні, мені не інтересно, з механіками лучше, давай.
Ти що наробив, дурачок?
Я морячок.
Та мені пофіг, хто ти!
Перший раз в житті Гордона злим таким бачу.
Якого? Гордон, так, все, до побачення, встали, вийшли.
Дімон, що случилось?
Який Дімон? До побачення, закінчили інтерв'ю.
Вибачте, вибачте нас, будь ласка. Морячук у нас тут, ну, трошки тупуватий. Морячук, це не Гордон, це АНАТОЛІЙ АНАТОЛІЧ.
АНАТОЛІЙ АНАТОЛІЧ? АНАТОЛІЙ АНАТОЛІЧ. Альона, Альона, ваш проект.
Мій. Мій. І Віктор Павлік теж мій. Хлопці, слухайте, а реально, ну, класне вийшло інтерв'ю. Дякую, що прийшли. Ну, реально, офігенне інтерв'ю. Якщо ви бачили мої попередні інтерв'ю, то ви реально розумієте, що це класне інтерв'ю. Я, ну, дякую. Ну, знаєте, як каже Маша Єфросініна, неважливо запитання, головне, як світло виставили, правильно? <laughs> Ну, все, хлопці, клас, до побачення, все.
До побачення.
Давайте, бо я поспішаю.
О, стоп, стоп.
Все.
А давайте ми вам номер дамо, а ви нам відео скинете, ми мужикам на СТО покажемо.
<laughs> А давайте, не давайте мені номер. <laughs> А давайте просто от, на, скинь цей, по блютузу собі відео і все.
Морячок, а ти кнопочку нажимав?
Яку кнопочку?
Ну, щоб відео записувалось.
А ви не казали.
Йолки-палки, АНАТОЛІЙ АНАТОЛІЙОВИЧ, у нас технічні неполадки, треба пересняти.
А не треба приснять, хлопці. А от цей, бачите, он, камера в куточку висить.
Камера спостереження.
Камера спостереження, да. А вона за нами спостерігала <laughs> і все записала. Да? А я вам потім скину, добре?
По блютусу?
<laughs> По блютузу. Да.
Настоящий спеціаліст.
Ну, <laughs> да, це точно.
До побачення.
Все, давайте, хлопці. Фух. Ну, це жесть, звісно, була. Да. Алло, алло, ні, я вже їду. Тримайте трінчер. Відганяйте Раміну від неї. Все, чекайте, я зараз буду, я зараз буду. Та ну я.
Здрасте.
Добрий день. Цей механік.
Главный.
На інтерв'ю.
Да, опоздав чуть-чуть.
Я понял. Слухай, я трішки поспішаю. Можемо в машині записати?
Конечно, можемо. Листочок візьміть, там на мене ответы есть.
А ти мені краще скинь по блютузу.
По блютусу можу, по блютусу можу.
По блютузу. Давай.
Що ж, друзі, в нашому театральному для вас АНАТОЛІЙ АНАТОЛІЧ. І впродовж цілого сезону для вас збірна механіків.
Дякуємо!
Батіна тачка, на торпеді жувачка. Батіна тачка, я взяв її причарувати тебе. Є-є.